3000 євро за авто. В таку суму можна вкластися, купуючи пристойний автомобіль, скажімо, у Польщі. У нас такий самісінький транспортний засіб обійдеться майже втричі дорожче. Пан Олексій розповідає, нині їздить на польській реєстрації, бо так вигідніше.
Попередньо я мав 6 автівок на українській реєстрації. Все було добре, все було круто. До тої пори, поки я не знав про можливість їздити на польській реєстрації або литовській реєстрації. В Польщі такий автомобіль Audi A4 коштує 3300 доларів. То є оптимальна ціна. І я скажу так, що, до прикладу, мої попередні авто були нижчі класом, але їхня вартість була 5-6 тисяч доларів, яка і зашкалювала 7 тисяч доларів.
Протестувальники кажуть, парламентарі вставляють їм палки у колеса, змушують українців переплачувати за куповані чи розмитнені в Україні автівки, аргументуючи це підтримкою нашого автопрому. Самі ж на вітчизняних авто не їздять.
Ми добиваємося своїх прав, щоб кожен українець мав змогу купити нормальний автомобіль. Тобто не їздити так, як наші депутати говорять, Євро 5. От, самі ж вони так само і підтримувати вітчизняного виробника. Вони ж самі не їздять на тих самих «Жигулях», на тих самих «Ланосах». Чому ми повинні так само їздити? Яка зараз, можна сказати, середньостатистична людина може заробити собі на нормальний автомобіль, який буде коштувати 9-10 тисяч доларів?
Саме у таку суму обійшлася б ця автівка панові Сергію, якби він купував її в Україні. У Польщі заплатив лише 3 тисячі. Каже, вона навіть десятирічна, безпечніша за нові творіння місцевого автовиробника.
Там що метал, що ну, безпеки немає ніякої. Навіть в ці самі обичні Audi, ну, з 2000 року, там є так само 8 подушок безпеки. Тобто, якщо навіть, не дай Бог, в якійсь екстреній ситуації, то я думаю, що більше ніж 50% є можливості в людини вижити.
Та біда у тім, що українське законодавство не на стороні автомобілістів з іноземною реєстрацією. Вже ніби й врегулювали питання, за такі авто мають сплачувати фіксований податок. Утім, він захмарний, кажуть мітингувальники.
Пропонують нам свої цифри. Це приблизно в 32 євро на місяць, це в рік вийде близько 12 тисяч гривень. Це дуже, дуже велика сума, і ми на цю суму не йдемо. Ми пропонуємо 200 євро в рік, незалежно який то буде автомобіль, щоб було, ну, якби тут більш доступно користуватися цими транспортними засобами. Тобто, і вони предлагають нам тільки це вирішити на один рік, тільки на 2017 рік. Подальша доля буде залежати тільки від наших дій. Ми маємо на меті зробити розмитнення таке, як в країнах Європи. 300 євро, заїжджаємо, платимо 300 євро, ставимо українські номера.
Такі ж акції нині пройшли ще у кількох обласних центрах. Проте остаточної крапки протестувальники не ставлять. Обіцяють безстроковий протест. Планують збиратися щотижня. Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».